Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні на колоді Таро Традиції, це українська авторська колода, хочу продивитися такі питання, які ви задаєте стосовно міст. Зараз мене питали про Харківську область, а саме, чого очікувати у містах Богодухів, Люботин, Золочів, Дергачі та Козача Лопань. Тому давайте подивимося у лютому, що очікувати на цій області, ой, на ці міста, на ці населені пункти. Давайте почнемо з Козачої Лопані. Це населений пункт, який знаходиться максимально близько біля кордону із люблячою в лапках країною. Тому давайте подивимося, що очікує Козачу Лопань Харківської області у лютому дві тисячі двадцять третього року. Що очікує Козачу Лопань? У військових діях маю на увазі. Що очікує Козачу Лопань у військових діях? Так, що там? Імператриця, коханці і диявол. Тобто, знаєте, якісь там робиться, можливо, коханці, зараз спитаю, що таке коханці. Самі старші аркани. От ви розумієте, всі п'ять старших арканів. І на дні колоди урівноваження – це шостий аркан. Що там будуть по дияволу щось, залякування якісь, якісь вогню будуть кидати туди, це можуть. Тобто, але, знаєте, там іде зараз питання, обговорюється про, ну, щоб, знаєте, якось перевернути благополуччя. Ну, сонце – це як благополуччя, а повішений – це як перевернути благополуччя, тобто змінити якусь ситуацію. Що тут хотять, диявол, що нам каже? Щось очікують, інформацію якусь, планують щось стосовно війни. Але, знаєте, буде начебто стабільність, не бачу, ну, потрібно там буде, там, знаєте, тримають оборону, тримають добре оборону. Наша оборона там дуже добра, дуже хороша. Тому можливі там і зміни, можливі зміни, Але перемога, наша буде перемога там. Тобто, якщо там і будуть якісь, ну, наступа я не бачу. Але по дияволу щось вони можуть там робити, розумієте? Щось вони можуть. І п'ятірка мечів говорить про, це військова карта, говорить про якусь, ну, такі військові дії. Тому туди можуть прямо таки вогню давати. Але там будуть якісь зміни і буде, ну, більш успішно, успіх буде. Тому давайте ще подивимося. Так. Навірно, нічого очікувати, да? А небезпеку будемо дивитися, тому що чого очікувати, хто зна чого очікувати. Давайте подивимося. Небезпека для Козачої Лопані Харківської області. Небезпека у лютому дві тисячі двадцять третього року для Козачої Лопані. Небезпека, ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, наступ. Козача Лопань, Харківська область, небезпека для Козачої Лопані. Ну, дивіться, десятка кубків говорить про максимальну радість і задоволення. Ідуть там процеси робочі якісь відбуваються, якісь домовленості можливі. Ну, не бачу небезпеки, я такої, знаєте, не бачу. Але там ми, ми бачили, дивіться, з країни, що поруч, бачите, йдуть руйнування. Тобто там якісь, ну, бачите, все-таки небезпека є, і оцей диявол знову виходить. Тому що говорить, що країна, яка поруч, це міжнародна країна, от яка поруч, да, вона наноситиме якісь руйнівні удари і по дияволу буде прямо турбувати. Турбувати. Правосуддя буде там ще працювати. Що тут правосуддя? Тобто, знаєте, можливо, наші будуть давати в обратку, да, якісь будуть удари наносити в обратку. Ну, ситуація там буде, знаєте, така двояка, вона буде така мутна, там будуть відбуватися, ну, недобре таке щось. Але загалом загальна кінцева карта – це урівноваження, тобто це баланс і це гармонія. Тому тримайтеся, можливо, вас там будуть турбувати сусіди. Так, давайте подивимося тепер так. Золочів. Золочів небезпека для міста Золочів у лютому дві тисячі двадцять третього року. Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Що очікувати? Небезпека для Золочів. Місто Золочів Харківської області. Місто Золочів. Покажіть небезпеку. Дивіться, вісьмерка жезлів. Тобто тут летітиме, щось літатиме. Можливо, щось літатиме до вас туди. Але ситуація урівноваження, тобто йде.
Якийсь іде перехід. Що тут за перехід? Паж Пентаклів, маг. Ну, тобто ситуація тут іде, ну як, можливо, ресурси, втрата буде ресурсів, але загалом буде нормально. Тобто не бачу тут такого. Можливо, щось літатиме. Тут перша карта – це польот, ну, такі жезли літають. Ракети, можливо, але не бачу загрози. Тобто мимо вас, можливо, будуть просто пролітати десь через область. Так, дивимося. Дергачі. Дергачі. Небезпека у лютому для Дергачів Харківської області. Небезпека від військових дій, ракетні удари, шахіди. Що там буде? Вибухи, руйнування. Дергачі Харківської області. Небезпека. Тяжко, якийсь тяжкий період буде. В чому тяжко? Щось, трійка жезлів. На допомогу на якусь очікуєте, на матеріальну, колесо фортуни, щось, якась оборона йде начебто і захист, тобто, можливо, тут буде працювати П П О десь поблизу вас. Якісь такі, знаєте, апатія якась така у лютому у вас там в Дергачах, не знаю, щось такі люди, знаєте, всі пониклі, незадоволені. Але ситуація під контролем і ситуація, ну, така, як кажуть, не було б більшого горя, да? Тому тримайтеся. Щось, можливо, і буде, як кажуть, завдавати тривоги, але, але такої небезпеки на вас я не бачу. Так, давайте подивимося Люботин. Люботин. Небезпека у лютому дві тисячі двадцять третього року для Люботину Харківської області. Люботин. Ракетні удари, шахіди, руйнування, обстріли, вибухи. Так, Люботин. Так, паж Пентаклів, імператриця, блазень, рицарь кубків, четвірка пентаклів, якась допомога також буде. Мимо вас, навірно, будуть проїжджати багато всякої, можливо, допомога якась ітиме, можливо, якась будуть машини, якісь переїзди, все. Дивіться, небезпеки я не бачу, ні одної, ні одної такої загрожуючої карти, кінцева карта, карта успіху, такого загрожуючого мечових карт, всяких карт військових я не побачила. Тому сподіваємося, що все буде добре. Богодухів. Небезпека у лютому дві тисячі двадцять третього року. Богодухів.
Так, що тут буде? Ракетні удари, шахіди, небезпека для Богодухіва, Богодухова Харківської області. Вибухи, руйнування. Що очікувати у лютому? Богодухів. Правосуддя якесь буде. Сила. Що тут за сила? <clears throat> Вісімка кубків. <clears throat> От якісь, <clears throat> вам туди, вибачаюся, вам туди якісь, от, знаєте, відходи, переходи, якісь, що це таке вісімка кубків, якась мутна ситуація, але буде врівноваження. Не бачу тут такого також нічого поганого. Можливо, також будуть щось літати, пролітати мимо вас, і тому, знаєте, по луні буде страх. Страх. Але на дні колоди також успіх. Тому, ну, вважаю, що не буде у вас там такої військової, знаєте, ситуації. Тому такий був прогноз на міста, які ви просили. Тримайтеся, бережіть себе, віримо у Збройні Сили України, все буде Україна. На все добре. Кому сподобалось, ставте лайки, дизлайки, якщо не сподобалось комусь. А також підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада вас усіх бачити у мене на каналі. До побачення.